Це ми стоїмо зараз на території точки, де вона вирощує свої культури. Туди далі син вирощує землі. І е, там дружина і мій пай, де зараз будинок.
Землевласник Петро Бас показує своє поле площею понад тринадцять гектарів, на якій він разом із сім'єю до дві тисячі вісімнадцятого року вирощував овочі на продаж. Чоловік отримав акт на постійне користування землею для ведення фермерського господарства у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Пізніше, зі слів Петра, через зміни у законодавстві цю землю він приватизував.
Користалися цією статтею і розпаювали землю згідно чинного законодавства. Сьогоднішній день у нас в прокуратурі лежить наша справа по незаконне відчуження землі. Ну, Державний Держгеокадастр завірив всі документи, всі юридичні підстанції і, і органи завірили це все, дали приватну власність, і сьогодні нам висувають звинувачення у незаконності. Це проблема.
Фермер Микола Прокопчук понад тридцять років разом зі своєю родиною вирощує зернові та олійні культури. Робить це у селі Ставки на полі площею п'ятнадцять гектарів. Нині його право на власність землею розглядає суд.
Іменно, що процедура неправильного оформлення документів. От. І прокуратура просить суда винести крайній вердикт – це конфіскація землі. На даний момент мене на п'ятнадцять гектарів посіяно шість з половиною гектарів озимої пшениці, і решта землі підготовлено під посівні культури. Все провірялося. Ніде ніхто не зупинив, ні на якому етапі нас. Нам видали державні акти на кожного члена господарства про право власності. Ці акти нотаріально завірені, зареєстровані в державному реєстрі.
Нині позови від прокуратури отримали члени шести господарств у Дядьковицькій та Городоцькій громадах, розповідає голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Андрій Кузьмич.
Так, це дійсно проблема. Важливо, щоб ця, ця ситуація з землями, вона не почалась масштабною, бо такої землі дійсно багато. Ми надіємося, що ну, це питання ми його вирішимо на користь фермерів. Якщо ж заберуть землю, повернуть її в комунальну власність, все одно ми будемо вимагати, щоб ця земля оброблялася фермером.
Зі слів голови Городоцької тергромади Сергія Поліщука, передача землі фермерам у приватну власність відбувалась на основі чинного законодавства.
Якщо рішення суду буде таке, що скасує наше попереднє рішення, земля повернеться в комунальну власність сільської ради. І якщо на цей момент буде така можливість, Юридично, щоб фермери викупили ці землі. Я думаю, що депутати підтримують таку ідею.
Наразі прокурорами до господарського суду передано вісімнадцять позовів щодо людей, які отримали земельні ділянки. Зокрема, йдеться про п'ятдесят гектарів на території Рівненського району. Крім того, правоохоронці вивчають законність безоплатного отримання ще близько ста п'ятдесяти гектарів земель членами інших господарств, розповідає прокурорка відділу обласної прокуратури Ірина Гіліс.
Можливість приватизації земельних ділянок, які використовувалися фермерським господарством, мають право лише ті члени їх, які зробили свій внесок в вигляді земельних ділянок, які були у їхньому користуванні. Зокрема, якщо людина була членом фермерського господарства, однак земельна ділянка нею не вносилась для цього фермерського господарства, приватизувати цю земельну ділянку вона права не має.
З дві тисячі першого року нормативно-правовий акт щодо приватизації земель фермерами не змінювався. Втім, у дві тисячі двадцять третьому році, коли харківські прокурори виграли у Верховному суді справу щодо незаконного привласнення, тлумачення земельного закону стало іншим, зазначає голова Комітету з питань аграрного, земельного та довкіллевого права Нацасоціації адвокатів України Віктор Кобилянський.
Прокурорські працівники як привід використали один судовий прецедент, коли Велика Палата сказала, що той, хто отримав державний акт, може приватизувати, хто був членом фермерського господарства на той момент. Да? От, але ті члени, які приєдналися до господарства пізніше, не можуть, точніше, можуть тільки в загальному порядку. Автори таких позовів, вони просто неправильно розуміють те, що сказав Верховний суд. А він сказав, що вони можуть в загальному порядку. І загальний порядок насправді існує, і цей загальний порядок тут дотриманий.
Як пояснила Ірина Гіліс, загальний срок позовної давності – три роки. Втім, прокурори можуть звертатись до суду і пізніше, якщо обґрунтують дотримання цих термінів або поважність причин їх пропущення. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.